День. Мене звати Любов. Я знайома з цією продукцією компанії Dr.Nona вже 25 років. Використовувала всі препарати цієї компанії. Дуже поважаю Соляріс, Галагель, шампунь. Косметична лінія взагалі незамінима. Це бажання і мрія любої жінки. Динамічний крем. Динамічним кремом я колись з перших днів праці своєї оказала допомогу людині, яка була в тяжкому стані. І тому я дуже поважаю і люблю цю компанію, люблю представників цієї компанії. Відношусь з великою повагою до доктор Нони. Ця жінка взагалі приклад для жінок України, ну не тільки України, я так думаю, а багатьох країн. Особливо зараз вона звертає увагу на жінок України, які знаходяться в такому тяжкому моральному стані. Тому пропоную вам всім використовувати продукцію компанії Dr.Nona. Всім